Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Сьогодні, щодня, хай буде все на землі, як належить, сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині усього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Діти, сьогодні ми з вами розберемо заняття, називається речення. Подивіться, будь ласка, на картинку, що зображено на малюнку. Киця п'є молоко. Пташка співає пісню. Білка гризе горішок. Такі відповіді називаються реченням. Речення в реченні, як і в мелодії, звуки, слова стоять в певній послідовності. В схемі кожне слово позначається рисочкою. У схемі стільки рисочок, скільки слів у реченні. Наприклад, давайте роздивимось картинку. Пташка співає пісню. Позначимо кожне слово рисочкою. Пташка одне, співає друге, пісню третє. Три слова, три рисочки. Скільки слів промовили у реченні? Три. Скільки рисочок? Три. В кінці кожного речення завжди ставиться крапочка і позначаємо штришком начало, начало речення. Саме речення позначається схемою. Роздивіться, будь ласка, за цією схемою можна скласти речення про білочку. Білочка гризе горішок. Три слова і три рисочки. В кінці слова ставимо точку. Спробуємо скласти речення за такою картиною і позначимо його схемою. Дівчинка поливає моркву. Три слова у реченні і позначаємо трьома рисочками.
Дівчинка поливає моркву. В кінці ставимо крапку, а, в, е, в кі-, став, а на початку ставимо штришок. Практичне завдання. Самостійно складемо речення та позначимо його на схе-, їх схемами. Хлопчик їсть. Два слова, дві рисочки, крапка в кінці і штришок впереді. Наступна картинка, роздивіться, дівчинка читає книжку. У нас три слова і три рисочки. Не забуваємо, в кінці ставимо крапку і штришок. Наступна картинка, подивіться, м'яч червоний. Два слова, дві рисочки, крапка і штришок. Не забуваємо. Дуже молодці, гарно. Подивіться ще дві картинки. Дві схеми і дві картинки. Придумайте якісь, е, якесь речення з одною і з другою картинкою. Діти граються іграшками. Три слова, значить, три рисочки. В кінці крапка і штришок. Дівчинка танцює, у цьому слові два, е, два слова, два штришка. Теж крапка і штришок. А тепер подивіться на картинку і складіть речення за сюжетною картинкою та відповідно схеми. Давайте подивимось і придумаємо якісь речення. Настала осінь. Два слова, два штришка. Пожовтіли дерева. Два слова, два штришка. Діти назбирали грибів. Три слова і три штришка. Пригадаємо, як позначаються слова на схемі. Штришками. Як позначається початок речення? Штришком. Що ставиться в кінці? Крапка. Молодці!